Три хвилини найважливіших новин на шістнадцяте жовтня. Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, де проведе закриті зустрічі з керівниками оборонних і енергетичних корпорацій Сполучених Штатів та виступить у Конгресі. Опісля заплановано переговори з Дональдом Трампом. Візит покликаний зміцнити стратегічний союз України та Сполучених Штатів. Президент підписав указ про створення Одеської військової адміністрації, яку очолив Сергій Лисак, колишній голова Дніпропетровської О Д А. Це рішення спрямоване на посилення контролю безпеки прифронтового регіону. Українська розвідка отримала дані про новий російський план військового використання території саме Білорусі. Зеленський заявив, що партнери вже попереджені про потенційні загрози. Розвіддані підтверджують зростання ролі Мінська в агресивній політиці Кремля. Швеція оголосила про збільшення допомоги Україні, надасть літаки радіолокаційного виявлення та винищувачі «Гріпен». Це значно посилить протиповітряний потенціал нашої країни. Прем'єр Індії Нарендра Моді запевнив Дональда Трампа, що країни припинять купівлю російської нафти. Врешті-решт Індія не буде купувати цю російську нафту. Такий крок може серйозно вдарити по доходах Москви. Прем'єр України Юлія Свириденко зустрілася з президентом експортно-імпортного банку США Джоном Йовановичем. Вони обговорили співпрацю у сферах енергетики, ядерної галузі, видобутку критичних мінералів та логістиці. Україна розширює ділові зв'язки з американськими партнерами. Дональд Трамп у п'ятницю проведе переговори із Зеленським. Очікується, що основна тема – можливий український наступ і підсумки співпраці щодо ракет «Томагавк». Зустріч може визначити нові обрії воєнної допомоги. На фронті за добу відбулося сто сорок шість бойових зіткнень, ліквідовано тисячу вісімдесят окупантів, два танки, дев'ять бронемашин, сорок дві артсистеми, чотириста шістнадцять дронів. Зе Ес У продовжують утримувати ініціативу на ключових напрямках. Німеччина оголосила новий пакет допомоги Україні понад два мільярди євро, включно з системами «Патріот» і «Ірис-Ті». Берлін стає одним із ключових донорів оборонної підтримки. Вчора ввечері по всій Україні запровадили аварійні відключення світла через розбалансування енергосистеми після російських атак. Найбільше постраждали Київ, Полтава, Харків, Дніпро та інші обласні центри і не лише. Енергетики відновлюють подачу світла, стабільність системи вже значно покращується. Президент США Дональд Трамп заявив, що розглядає введення п'ятсот відсотків мит проти Китаю через закупівлю російської нафти. Це посилює економічну ізоляцію Москви і тиск на Пекін. Нагадую, Україна